Усі відмінно впорались з останнім завданням. У декого з вас помітно покращились оцінки. Дуже похвально. А тепер для вас нове завдання. Марінетт досі у вбиральні?
Не знаю, пані.
Домашнє завдання – прочитати третій розділ книжки «Франція. Перше тисячоліття» і виконати тест на перевірку. Передаси Марінетт домашнє завдання.
Угу.
Це Марінетт. Залиште повідомлення. Піп.
Марінетт?
Ну, не знаю.
А ви Марінетт не бачили? Хлоя Леді Баг? Марінетт, негайно передзвони. Є розмова. Ніно, завжди.
Що? О?
Ходім, мені потрібна допомога.
То...
Це Марінетт. Залиште повідомлення. Піп.
Ах, ненавиджу, коли вона не відповідає. Де ж поділась ця дівчина?
Розумію, мій друг Адріан такий самий. Але, мабуть, через те, що батько надміру його контролює.
А?
І знову Леді Баг та Супер-Кіт врятували Париж від жахливого лиходія.
А?
Так. Гей! Здається, я знаю, хто Леді Баг насправді. Хлоя.
<laughs> Хлоя, серйозно, вона надто самозакохана, щоб рятувати інших, та ще й увесь світ. Не верзи дурниць.
Це не дурниці. От побачиш.
Коли рятуєш світ, час швидко летить. Півдня минуло.
І не кажи, я пропустила половину занять у школі, половину дня з Адріаном.
Хто б він не був, я почуваюсь як на шпильках.
<laughs> Та звідки у тебе вони?
Марінетт, Аля принесла твій рюкзак.
Привіт, мам.
Ти така забудькувата останнім часом стала. Тобі на користь підуть свіже повітря і фізичні вправи.
Гарна ідея, мам. Завтра почну. Леді Баг знову врятувала Париж від знищення. Та хто врятує Марінетт від домашки? Що це? Подзвони, я знаю, хто Леді Баг насправді.
Не може бути, як вона дізналась.
Сумніваюсь, Аля квапиться з висновками, не перевіривши факти.
Але все ж таки.
Не хвилюйся, усе під контролем. Чорт, немає зв'язку.
Перепрошую, ремонт мобільної вишки. Район буде без зв'язку ще кілька годин.
Та нічого, Марінет, потім подзвониш. Ходімо, доробимо домашнє завдання.
Привітик усім! Вигляд просто відпадний. Ні, не в тебе. До Геловіну ще місяць взагалі-то.
Це якась дурня. Якщо вона супергерой, то я чарівник країни Оз.
Кажу тобі, вона Леді Баг.
Є докази. А!
О, котра година?
Уроки починаються годину тому!
Дій за планом.
А! А! О! О, Леді Баг, дивись.
Що за дурні приколи?
Я хотів спитати, ти не бачила вчора Леді Баг? Вона неймовірна. Цікаво, хто ж вона така?
Крутив платівки до ночі, Ніно? Бачу, ти не виспався.
А, Хлоє, Аля заглядає у твою шафку.
Вона бреше, я не заглядала. Ей, ану віддай!
І хто тут тепер бреше? Це вторгнення в особистий простір. Я маю докази.
Що? Серйозно? Та це лише дурне фото.
Вибач, але у правилах нічого немає про порушення особистого простору.
Тоді це злам шафки.
Я її не зламувала, вона була відчинена.
І нічого не вкрали?
Лише мою душу. Моя шафка, мій потаємний світ. Непрошені гості крадуть моє я, висмоктують життєві сили.
Так, година додаткових занять, Алю.
То мені не почулося? Ви даєте якусь там нещасну годину додаткових занять цій крадійці? Сабріно.
За шкільними правилами учня, винного у крадіжці, мають усунути від занять на тиждень.
Так, але ж вона нічого не вкрала.
Не впевнена, що мій батько поділяє вашу думку.
Хлоє, думаю, не слід турбувати батька, тобто шановного пана мера, через такі дрібниці. Я хотів сказати, <clears throat> тебе відсторонено на тиждень, Алю.
Що? Це несправедливо! Я висловлю протест у шкільному блозі.
Шкільний блог теж забороняється.
Вона не супергерой, а суперпсих.
Ах, шкільне життя, наче науковий експеримент, чашка Петрі, у якій вирощують секрети, брехню та зраду. Ідеальний розплідник для маленьких акум. Лети, мій маленький акумо, зроби її злою.
Я запізнююсь, запізнююсь, дуже запізнююсь. Це Марінет. Залиште повідомлення. Піп.
Леді Вайфай, ходять чутки, що ти хочеш викрити Леді Баг. Я допоможу тобі, якщо ти допоможеш мені.
Я будь-якого брехуна виведу на чисту воду. Я онлайн.
Де вона?
Її відсторонили.
Що?
Марінет, якщо запізнюєшся, то хоч поводься тихо.
Вибачте. Що сталося?
Якщо коротко, вона залізла в шафку Хлої, точніше Леді Баг.
Що?
Ну все, Марінет, бігом у кабінет директора.
Ти це серйозно?
А вже ж, чувак, Аля каже, що Хлоя Леді Баг якась дурня.
Пане Дамокл. Пане?
Я леді Вайфай, викривачка правди. І зараз ми дізнаємось правду від вашого директора. Тож, пане Дамокл, чи правда, що ви несправедливо відсторонили від занять ученицю на ім'я Аля?
А, так, правда.
То ви були упереджений, заангажований, несправедливий?
Саме так.
О, ні, Аля. Тільки час перетворення.
Ти шукатимеш найкращу подружку?
Ні, я рятуватиму найкращу подружку. Тільки цяточки! Так!
А наступною моєю жертвою стане дівчинка, що ховається за маскою Леді Баг. Будьте на зв'язку.
Учні, задля особистої безпеки мерщій додому і прочитайте четвертий і п'ятий розділи.
Якщо Хлоя, як каже Аля, Леді Баг, то Леді Вайфай поспішить до неї додому.
А це означає, що ти запав на Хлою. <laughs>
Плаг, кіхті! Що? Не може бути.
Що ти тут видивляєшся, котику?
О, Леді Баг. Але.
Та ну, і ти повірив, що вона Леді Баг?
Хія! Ай!
Ні, звичайно, ні.
От скажи, хто повірить, що вона Леді Баг? Вона ж звичайнісінька фанатка. А муха повторюха.
Так.
Алло?
Що ж, привітик, Леді Баг.
Ось і Вайфай.
Так, інтуїція мене не зрадила. Усі думають, що дівчинка в костюмі Леді Баг – маленький янгол. Помиляєтесь. Леді Баг насправді Хлоя Буржуа, отак. А? А ви хто? Але я думала, що ти Леді Баг.
Вибач, запороли тобі новину. Наступного разу перевіряй факти.
Ви пожалкуєте.
Аля?
Але поза мережею я Леді Вайфай. Сенсація! Дізнаємось, хто ж насправді Леді Баг.
За мною!
То який план?
Силу їй дає телефон. Хай біжить за нами у підвал, там немає сигналу.
Нема сигналу, нема сили. Молодець, Леді Баг.
Треба бігти нижче.
Ха-ха, тобі не втекти, Леді Баг.
Готуйся.
То, що ти робиш, коли не в костюмі? А?
Про це треба говорити зараз? Вона побігла назад у готель.
І замкнула всі двері. Чуєш, а може ми знайомі в повсякденному житті?
Сумніваюсь. Зачинено.
А ці відчинені.
Готуйся вриватися на три. Один, два, три.
От і увірвалися.
Іди за мною. Де ж вона ховається? Чому на усіх столах телефони?
А?
<laughs>
Що тепер, сонечко? Я думав, їй потрібна ти.
О! <laughs> Не піймаєш?
Та піймаю.
О, ні! Тримайся, Леді Баг! А вже ж, службовий ліфт.
Хто така Леді Баг? Супергеройка чи супердивачка? Як ми можемо їй довіряти, якщо не знаємо, хто вона? Ми маємо право знати. Чому вона не знімається?
Бо це магія.
А?
У тебе скінчились мегабайти, леді Вайфай.
О, як романтично. Котяра рятує свою комашку.
Я не його комашка.
Обговоримо це потім. О, перстень!
Тут так холодно.
Де він? Міг би мені допомогти.
Так, що ж мені робити з вами обома?
Хай використає свій талісман, так вона перетвориться на себе, і ти дізнаєшся, хто вона насправді, а її талісман стане моїм.
Якщо не поквапишся, твій кіт перетвориться на лід. <laughs> Ха-ха-ха-ха-ха! Рятуй свого льодяника, а в мене є інші справи.
Що?
Ходи до мене. Ох. О.
Вітаю, народ! Увага всім! А зараз я починаю репортаж, на який ви так довго чекали.
Я тебе витягну, суперкоте!
Не поспішай.
Не проморгайте, за мить Леді Баг покаже всім, хто ж вона насправді.
Супершанс! Сподіваюсь, це щаслива коробка. Точно, мікрохвильовка.
Знайшов. Знайшов!
Давай, мікропічка, глуши сигнал. Котику, ти як?
Ти використала супершанс. У тебе мало часу.
Отож бо!
Треба вибити двері.
Не вийде, мікрохвильовка накрилась. А зараз давай так зробимо.
А вже ж!
Що вона замислила?
Не дай йому текти з талісманами.
Так.
Я спробую заглушити Wi-Fi антенну.
Щасти!
Он ти де! Котоклізм!
Гарна ідея, Мурчику. Але мене так просто не позбутись.
Поквапся, суперкот.
Ні. Ні. А! А? Нема сигналу?
Віддай телефон!
Ха-ха-ха! А?
Більше ти не вчиниш зла, Акумо. Час вигнати зло! Піймала! Бувай, метелику. Чарівна леді Баг!
Що?
Вдалося!
Вдалося!
Леді Баг, ого, і Супер-Кіт! Можна взяти бліц-інтерв'ю? Візьму свій телефон.
О, тікаймо, у тебе менше хвилини.
Да. О, ні, де ж вони?
Стій! Я нікому не скажу, хто ти. Слово кота.
Ніхто не повинен знати, хто ми насправді, навіть ми самі.
О, мало не попалися.
І не кажи.
Ти прогавив шанс дізнатися, хто кохання твого життя. Про що ти думав?
Отож бо, я взагалі не думав. Я слухав серце.
Одного дня ти врешті знімеш маску і віддаси свій дорогоцінний талісман.
Це правда? Ти йому розкажеш, підеш за покликом серця?
Серце різне підказує, але величні супергерої завжди розсудливі.
Знайшлась. Показати тобі мій новий смартфон, поряд із ним мій старий сміття. Дивись на якість фоток.
А чого це ти знімала Адріана?
Ну, у масці і костюмі він не нагадує суперкота, як гадаєш?
А, ти з глузду з'їхала! Він у тисячі разів кращий за суперкота.
Ей, а мені суперкотик нічогенький.
І взагалі припини знімати Адріана. Або тоді скидай фотки мені.
Ану, віддай.
Ні.
Припини, Марінет. А якщо впустиш, ти ж така незграба.